Ця позиція, яку ми тримаємо більше року, стала мені майже рідною, майже сестрою. Я знаю кожну з її таємниць, кожен закуток та історію, кожну тріщину та вибоїну, її дотик повітряний і легкий, її рани й дірявий одяг, її сміх, розсипаний між бійниць, коли ранку туманний подих обіймає трепетно спів птахів і кладе у мої долоні. А коли вона кличе дощ на засипану листям постіль, його пальці м'які, мов повсть, витягають ножі осколків, що застрягли в її волоссі. І я чую, як вона плаче, доки сльози холодним сном крізь тонке накриття бліндажа затікають мені у спальник. А коли мінометний обстріл засипає окоп землею, вона мовчки ховає нас, ніби власне дитя під серцем. І терпляче витримує все, наші кайла, пилки, лопати, аби тільки поруч хтось був, аби тільки хтось залишався. А коли, міняючись, ми йдемо, щоб за тиждень знов повернутись, вона тоскно дивиться нам услід, зустрічаючи іншу групу. І не знаю, коли я збагнув, і чи зможу тепер пробачити її страх самотності, її суть, плями крові на дні окопу. Бо тепер, міняючись, ми йдемо, щоб за тиждень знов повернутись. Але той, хто назавжди залишиться тут, тримає її за руку.